Побачивши цю картинку, можна здогадатися, куди ведеться доріжка. Так, звичайно, до дитячого садочку. Тож привітаємося чемно і побажаємо гарного всім дня. Твої ніжки швидко-швидко біжать по цій доріжці, ти милуєшся красотою навколишньої природи, а саме молодими деревцями хвойних дерев. А берізки схиляють свої гілочки ще нижче і своїм шорохом листочків промовляють: швидше, швидше, там тебе всі чекають. І ось ти піднімаєшся по східцях, берешся за ручку вхідних дверей, і тебе радо вітає твоя друга домівка. Теплі стіни приміщень, всі працівники дитячого садка. Дитячий садок такий чудовий, затишний, гарний. Чий такий красивий дім, грають промені на нім, а малечі, мов квіток, це улюблений дитсадок. Давай познайомимося з приміщеннями. Це роздягальня. У роздягальні ти скидаєш верхній одяг та перевзуваєшся. Поглянь, скільки тут шафок, звичайно, тут є і твоя. А щоб ніхто ненароком не переплутав шафки, на кожній із них є якась картинка. Є в нашій роздягальні і лавки, щоб зручніше було взувати змінне взуття. Тепер прямуємо далі. А далі тебе зустрічає ігрова. В ігровому куточку живуть твої улюблені іграшки. Подобаються тобі ці іграшки? І іграшкам до подоби гратися з тобою. Тільки вони дуже хочуть, щоб ти їх не ламав, не розкидав, прибирав після гри. Куди ми прибираємо іграшки після гри? Правильно, на свої місця. Прибирати після гри треба не тільки іграшки, а й книжечки, у яких живуть казки. Це книжкова. Що ти бачиш на поличках? Звичайно, книжечки. Цікаві книжечки в дитсадку розповідають казки, віршики, і діти залюбки розглядають в них малюнки. А де ти проводиш тиху годину? Звісно, у спальні. У дитячій спальні дуже затишно. Тут ліжечка з чистою постіллю, зручні подушки та маленькі ковдри чекають на малят. Перед їдою, після прогулянки та після туалету дітки повинні мити ручки, а як хто часом забруднився, не завадить і вмитися. Де це можна зробити в дитсадочку? Звісно, там, де умивальники, де туалетна кімната. Тут пухнасті рушнички та духмяне мило.
Давай пограємо в гру «Що, де, для чого». Я буду показувати предметні картинки, а ти будеш давати коментарі, спираючись на мої запитання. Що це? Звісно, гойдалка. У нас в дитсадку вона є? Чую відповідь – так. Де така гойдалка? У дворі, на дитячому майданчику. Для чого вона діткам? Щоб на ній гойдатися. Що це? Чую відповідь. Це шафка. Де в дитсадку такі шафки? Правильно, у роздягальні. Для чого вони діткам? Щоб вішати в них одяг, класти різні речі. Молодець. Що це? Звісно, машинка, іграшка. Де можна знайти таку машинку? Правильно, в ігровому куточку, на поличці. Для чого машинка? Звісно, щоб нею гратися, возити її, катати. В дитсадочку діти обов'язково роблять фізкульт-хвилинки.
Yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Every flow.
Гарно і затишно в дитсадку. Тут на тебе і на кожну дівчинку і хлопчика чекають всі працівники дитячого садка, добрі друзі, цікаві ігри та забави, які не дадуть тобі нудьгувати, подарують багато радості і задоволення. До зустрічі в дитячому садочку!